Не той спасеться, хто виконує заповіді, а спасеться той, хто побачить, що самостійно жодної заповіді виконати не може, визнає себе винним і принесе щире покаяння у всіх своїх гріхах, прийме тверде рішення жити за заповідями і зрозуміє, що для свого спасіння йому потрібен Спаситель. Святий Пімен каже: «Хочу краще бачити людину, що грішить і кається, аніж ту, яка не грішить і не кається. Адже праведник – це не той, хто не грішить, а той, хто прагне не грішити. Хто першим увійшов у рай? Розбійник. Які він виконав заповіді? Ніяких, жодної. Але що він сказав, перебуваючи на хресті в страшних муках, при яких кожен подих його супроводжувався необхідністю опертись проколеною плоттю своєю на цвяхи? Достойно за ділами нашими. Визнав себе винним, гідним покарання і приніс щире покаяння. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Я знаю, що там не буду, але Ти хоча б пом'яни мене там. Спасіння прийшло відразу. Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю.